Сьогодні Швейцарія відома як нейтральна гірська країна у серці Європи. Але чи завжди так було? У середньовіччі це був стратегічний вузол, місце, де перетиналися армії, каравани й політичні інтереси. Саме тут селяни підіймалися проти лицарів, а громади будували новий лад. Спільноти, засновані на єдності, самоврядуванні та силі простих людей. Становлення Швейцарії – це історія боротьби, виживання і несподіваного злету. Як ця гірська країна перетворилася на символ нейтралітету і водночас дала Європі найгрізніших піхотинців свого часу. У пізньому середньовіччі сучасної Швейцарії території були частиною Священної Римської імперії. Майже кожне місто та долина жили за власними правилами, мали свою історію, закони та інтереси. Та саме серед альпійських громад почала визрівати спільна ідея – об'єднати сили, щоб захистити свою свободу. Династія Гогенштауфенів, яка правила Священною Римською імперією в 12-13 століттях, заклала передумови для майбутнього Швейцарського союзу. Гогенштауфени дотримувалися політики так званої Рейхсфрайгайт – імперської вольності. Вона передбачала, що окремі землі чи громади підпорядковуються безпосередньо імператору, оминаючи місцевих герцогів чи князів. Такий статус, Рейхсфрай, мав велике значення. Він гарантував автономію. Громади могли самі керувати своїми справами, збирати податки, обирати суддів і утримувати власну варту. Коли імперська влада була сильною, система працювала. Але в часи безкоролів'я, періоду політичної нестабільності, коли імперія залишилася без сильного централізованого управління, ситуація погіршилася. Саме тоді в регіоні різко загострилися суперечності. Князі, графи та великі монастирі почали активно розширювати свої володіння, часто силоміць. Особливою загрозою для гірських громад став дім Габсбургів. Він мав далекосяжні плани щодо центральноальпійських земель. Габсбурги прагнули підпорядкувати собі долини Урі, Швіц і Унтервальден, що раніше користувалися статусом Рейхсфрай. Саме це стало однією з причин, чому в 1291 році три громади уклали федеральну хартію, яка поклала початок старій Швейцарській конфедерації. З часом історія початку швейцарської державності обросла легендами. Найвідомішими з них є оповіді про Вільгельма Телля та клятву на лузі Рютлі. Ці історії стали символом національної ідентичності, які передавали з покоління в покоління і зберігали століттями. Уперше про них згадують в Білій книзі Зарнена. За переказом, троє представників вільних громад – Вернер Штауфахер зі Швіцу, Вальтер Фюрст з Урі та Арнольд фон Мельхталь з Унтервальдену – таємно зустрілися на лісовій галявині Рютлі. Вони дали клятву вірності один одному. Присяглися, що кожна громада підтримає іншу у разі загрози, не підкориться зовнішньому володареві без згоди своїх громадян. Представники громад поклялися боронити свободу разом.
Оповідь глибоко закарбувалася у пам'яті поколінь, і, хоч історичних свідчень цієї зустрічі немає, Швейцарія офіційно визнала 1 серпня, День Рютлі, національним святом. Інша легенда про Вільгельма Телля оспівує героя, якого народ дуже потребував. Коли йдеться про початки швейцарської незалежності, його ім'я звучить найчастіше. Тель – не просто персонаж народної оповіді, а символ боротьби за свободу, рівність і гідність. За легендою, на початку 14 століття у кантоні Урі габсбурзький намісник Альбрехт Геслер запровадив жорстке правління. Він наказав встановити в Альтдорфі капелюх на жердині як символ імперської влади. Кожен перехожий мав уклонитися йому. Тель відмовився віддати шану цьому знакові покори. У покарання за невиконання наказу Геслер змусив Теля вистрілити з арбалета в яблуко, яке поклали на голову його сина. Герой легенди поклав стрілу на арбалет та приготував ще одну. Випущена стріла розколола яблуко навпіл. Геслер привітав Теля з чудовим пострілом і запитав, навіщо була друга стріла. Той відповів, що вона була призначена для, власне, губернатора, якби перша стріла влучила у хлопчика. Геслер розгнівався і наказав кинути Теля до в'язниці, але він утік під час шторму на Люцернському озері. Прагнучи помсти, Тель вистежив губернатора і застрелив його із засідки у гірській ущелині. Ці легенди підкреслюють важливість об'єднання кантонів та їхню готовність протистояти зовнішнім загрозам. Одним із ворогів швейцарців стали Габсбурги. Вони дедалі наполегливіше намагалися встановити контроль над перевалом Готард, найкоротшим шляхом між Німеччиною та Італією. Однак ці зазіхання суперечили інтересам кантонів Старої Швейцарської конфедерації, які мали імператорські привілеї. Побоюючись повернення габсбурзького панування у землях швейцарських кантонів, наприкінці 1314 року громади підтримали Людовика IV Баварського. Він саме претендував на імператорський трон разом з Фрідріхом І Габсбургом. Конфлікт між Габсбургами та кантонами загострився після рейду швіців під керівництвом Вернера Штауфахера на аббатство Айнзідельн. Цей напад викликав офіційну реакцію герцога Леопольда І Габсбурга. Він зібрав добре озброєне військо, лицарів і піхоту. За різними даними, його армія налічувала від 2 до 9 тисяч людей. Герцог хотів розбити швіців. Не вступаючи у відкритий бій, планував узяти їх хитрістю. Леопольд розділив своє військо для маневрів на кілька невеликих загонів. Один він відправив на Арт, щоб атакувати з північного заходу, інший мав напасти на Унтервальден з півночі, наступний загін пішов на Швіц із заходу через Люцернське озеро, і останній, під командуванням Отто фон Штрасберга, мав пройти через перевал Брюніх до Обвальдена. Герцог припускав, що ці маневри заплутають швіців та змусять їх розділити власні сили. Однак хитрість Леопольда провалилася.
Сусіди попередили конфедератів про загрозу. За легендою, вони написали послання на пергаменті, прикріпленому до стріл, що впали просто біля табору швіців. На них був напис «Остерігайтеся біля Моргартена». Попереджені швіци були готові до нападу. 15 листопада 1315 року війська Леопольда І Габсбурга вирушили вузькою дорогою біля озера Егері у напрямкові перевалу Моргартен. Через складний рельєф колона розтягнулася на кілька кілометрів. Вузький шлях пролягав між стрімким схилом і болотистим берегом, тож важко озброєна кіннота не могла маневрувати та діяти злагоджено. Саме ця вразливість стала фатальною для армії Леопольда І Габсбурга. Воїни з кантонів Швіц, Урі й Унтервальден знали цю місцевість досконало. Вони заздалегідь зайняли позиції на висотах над стежкою та влаштували засідку в найвужчому місці шляху. Щойно авангарди габсбурзької армії зайшли до ущелини, зі схилів передгір'я на їхні голови полетіли важкі брили, дерев'яні колоди й каміння. Це спричинило хаос. Налякані коні скидали вершників, ланцюги підрозділів розривалися, важка кавалерія не могла ані розвернутися, ані чинити організований опір. Саме тоді піхота швейцарців атакувала з флангів. Воїни, озброєні алебардами, дубинами й бойовими ціпами, швидко пересувалися схилами, до яких звикли з дитинства. Маневрені й витривалі, вони з легкістю добивали дезорієнтованих ворогів. У вузькому проході важко озброєні лицарі втратили головну перевагу – мобільність. Їхні обладунки стали тягарем, а тіснина – пасткою для усієї кавалерії. Деякі австрійці навіть не встигли дістати меча, їх знищили ще до початку бою. Решта панічно утекли. Кавалерія топтала власних піхотинців під час відступу. Багато людей і коней загинули в болотах або потонули в озері. Похід перетворився на нищівний розгром. Сам Леопольд дивом врятувався, втікаючи з поля бою. Це був несподіваний, але яскравий тріумф швейцарців. Вони довели, що дисциплінована піхота, маючи тактичну перевагу і знання місцевості, може перемогти елітну кінноту імперії. Після битви при Моргартені Швейцарська конфедерація не отримала очікуваного миру з Габсбургами, однак спільна перемога зміцнила єдність трьох кантонів. Вони поновили союз, уклавши Бруненський пакт, угоду, що гарантувала взаємну оборону і братерську підтримку. У березні 1316 року імператор Людовик IV офіційно підтвердив права лісових кантонів. Після звитяги під Моргартеном конфедерати продовжили боротьбу.
На той час Люцерн був важливим торгівельним і транзитним центром, розташованим на березі озера чотирьох кантонів, ключової водної артерії, що відкривала шлях до альпійських перевалів із півночі. Хоча місто залишалося під владою Габсбургів, усе більше міщан відчували невдоволення через обмеження їхніх прав, надмірне втручання імперських намісників та податковий тиск. У місті зростало усвідомлення: навколишні вільні громади уже об'єдналися у союз, заснований на взаємній обороні та самоврядуванні. У 1332 році люцернські радники, усвідомлюючи, що імперська влада не гарантує безпеки, а лише стримує розвиток, звернулися до кантонів із проханням про вступ. Це було не просто політичне рішення. Це був акт громадянської сміливості, бажання звільнитися від зовнішнього диктату та забезпечити для свого міста вільне і безпечне майбутнє. Наступним до конфедерації приєднався Цюрих. Це місто було найбільшим і найвпливовішим у регіоні, але за його стінами тоді точилася гостра боротьба. Тут зіштовхнулися інтереси старої аристократії та цехової міської громади. У 1336 році Рудольф Брун очолив повстання ремісників і купців, скинув аристократичну раду та запровадив нову цехову конституцію. Цим він нажив собі ворогів як у місті, так і за його межами. Знать, що втратила владу, змовилася з Раперсвілем та іншими феодалами. Вони готували удар у відповідь. У цих умовах, усвідомлюючи ізоляцію і небезпеку, Цюрих почав шукати нових союзників. У 1351 році місто приєдналося до старих кантонів, уклавши з ними вічний союз. Цюрих посилив конфедерацію своїм економічним потенціалом і культурним впливом, натомість отримав військову підтримку і гарантії безпеки. Після приєднання Цюриха до конфедерації тиск на Цуг значно посилився. Із заходу новий союз, зі сходу габсбурзькі васали, які прагнули втримати владу. У місті зростала напруга. Селяни, ремісники й дрібні торговці побоювалися, що протистояння між імперською владою та конфедератами втягне Цуг у війну. Щоб його вулиці не стали ареною боїв, міська влада ухвалила доленосне рішення – укласти вічний союз зі швейцарськими кантонами. Це був обережний крок, бо формально Цуг залишався габсбурзьким васалом, утім фактично перейшов на бік конфедерації. Схожа ситуація склалася й у Гларусі. Того ж року його громада підписала союз з конфедератами, проте формально місто залишалося під контролем Габсбургів. Останнім містом, що на той час приєдналося до союзу, був Берн. Він підтримував союзи з лісовими кантонами ще в першій чверті століття. Утім, це була лише військова угода. Повноцінним членом Швейцарської конфедерації місто стало лише у 1353 році. Ключовою подією для зближення стала битва під Лаупеном 21 червня 1339 року. Військо Берну та союзники відбили облогу графів Бургундії, Габсбургів та міста Фрібурга.
Бернці зайняли висоти біля села Лаупен. Вони сформували бойові порядки з пік та алебард і відбили всі атаки. Потім швейцарці перейшли у контрнаступ і розгромили ворога. Ця перемога довела силу та ефективність швейцарської піхоти на противагу феодальній кінноті. Вона стала символом незалежності Берна і підтвердила його місце в конфедерації. Так, у 1353 році сформувався класичний союз восьми кантонів. Формально кожен з них укладав окремий вічний союз, оскільки єдиної централізованої влади не було. Але практично виникла конфедерація зі спільними військовими зобов'язаннями, дипломатичними угодами та взаємопідтримкою. Цей союз поступово ставав реальною політичною альтернативою імперії Габсбургів у регіоні Альп. Розширення конфедерації та посилення її автономії дедалі більше дратували Габсбургів. Вони втрачали вплив у регіоні, де вважали себе беззаперечними володарями. У 1385 році війська Цюриха, Цуга і Люцерна влаштували низку нападів на австрійські фортеці, без оголошення війни та без узгодженого плану. Герцог Леопольд III Габсбург спробував приборкати зростання конфедерації силою. Він націлився на місто Люцерн. Воно було союзником Берна і стратегічною ланкою між Альпами та північними землями. Леопольд зібрав військо з кількох тисяч добре озброєних вояків, серед яких було багато австрійських лицарів. 9 липня 1386 року поблизу міста Земпах австрійці зійшлися в бою з військом швейцарських кантонів. Конфедерати діяли злагоджено. Наперекір чисельній перевазі противника, швейцарці обрали тактику ближнього бою та використали рельєф місцевості, так само, як раніше при Моргартені. Відомо, що під час битви швейцарці опинилися в скруті, адже австрійська кіннота мала перевагу. Однак, за легендою, перелом на полі бою стався тоді, коли один із швейцарських воїнів, Арнольд фон Вінкельрід, кинувся на ворожі списи та власним тілом розірвав стрій габсбурзьких списоносців. Так він відкрив прохід для товаришів. Швейцарці скористалися проломом і кинулися у ближній бій. У лавах австрійського війська почалася паніка. Битва завершилася нищівною поразкою Леопольда III. Герцог загинув у бою разом із численними представниками австрійської знаті. Втрати швейцарців були значно менші. Поразка серйозно похитнула міць австрійських Габсбургів у регіоні. Після перемоги під Земпахом швейцарські конфедерати не зупинилися. Військовий тріумф над австрійським герцогом Леопольдом III додав їм впевненості. Представники Швейцарської конфедерації прагнули розширити свій вплив та остаточно закріпити контроль над прикордонними регіонами. Австрійці вирішили діяти у відповідь рішуче.
Австрійське військо вирушило до Гларуса, щоб ізолювати його і знищити конфедератів. Їх підтримувала ще одна колона, яка мала замкнути кільце з півдня. План був простий – атакувати одночасно з двох боків, поки основні сили конфедерації не встигли відреагувати. Проти них виступило невелике ополчення Гларуса, підсилене військами зі Швіцу та Унтервальдена. Спершу перевага була на боці австрійців. Швейцарці відступили до найближчих пагорбів. Побачивши, як суперник залишає позиції, чимало австрійських солдатів кинулися грабувати і нищити навколишні селища та ферми. Лави війська розпалися, вояки розосередилися. Увечері почався снігопад, а невдовзі ліг густий туман. Скориставшися негодою, швейцарці несподівано атакували основні сили противника. Бій тривав кілька годин і завершився повним розгромом австрійської армії. Рештки війська спробували відступити до Везену, але міст через Лінд був зруйнований. Багато австрійців потонули у річці під час переправи. Попри перемогу, обидві сторони, і конфедерати, і австрійці, прагнули миру. Спершу його уклали на 7 років, а 1394 року продовжили ще на 2 десятиліття. Габсбурги офіційно зреклися усіх прав на 8 кантонів, а разом із ними й доступу до альпійських перевалів. Ці умови миру підкреслювали силу конфедерації. Альпійські перевали мали ключове значення – не лише стратегічне, а й економічне. Через них Габсбурги могли перекидати свої війська на північ Італії, відтак зміцнювати свій вплив у регіоні. Водночас це були важливі торговельні шляхи, які приносили прибутки тим, хто їх контролював. Перемоги швейцарців у 14 столітті не були випадковістю. Їхня сила була у добре організованій піхоті, яка діяла як злагоджений бойовий механізм. Основу війська становили пікінери – піхотинці, озброєні довгими списами або піками, які виступали у щільних фалангах. Такі загони могли зупинити навіть важку кавалерію, яку до цього вважали непереможною. Поруч з пікінерами билися алебардники, воїни ближнього бою. Вони вступали в атаку після прориву ворожих лав. Їхні сокироподібні алебарди були особливо ефективними проти вершників і добре захищених і озброєних піхотинців. Арбалетники теж були важливими та незамінними у швейцарському військові. Їх ставили на флангах або височинах, звідки вони прикривали піхоту. Арбалети заряджали повільно, зате били сильно і вражали ворога ще до зближення, до рукопашного бою. Тактика швейцарців ґрунтувалася на швидкому марші, раптових атаках, злагодженому строї. Вони уміло використовували гористий рельєф, вражали ворога у вузьких ущелинах та на гірських перевалах, де чисельна перевага противника втрачала силу. Кожен загін був добре натренований, дисциплінований і згуртований. Навіть у найважчі миті швейцарці тримали стрій і не піддавалися паніці. Цей спосіб ведення війни став справжньою революцією.
Уже наприкінці 14 століття швейцарська піхота здобула славу по всій Європі. Вона довела: добре організовані піхотинці можуть не лише вистояти проти лицарів, а й розгромити їх. Саме швейцарці проклали шлях до піхотного століття в європейській військовій справі. Не дивно, що правителі багатьох країн Європи прагнули мати у своїй армії швейцарську піхоту. Її вирізняли залізна дисципліна, бойовий досвід і висока ефективність на полі бою. Швейцарці діяли у тісному строю, фаланзі, озброєні довгими піками, алебардами та арбалетами, а згодом і вогнепальною зброєю. Їхній наступ був нестримним, а оборона майже непробивною. Швейцарці служили у Франції, Священній Римській імперії, у Неаполітанському королівстві. Вони воювали з бургунцями, брали участь в італійських кампаніях та конфліктах між європейськими династіями. Їхні загони нерідко вирішували долю битв, як, наприклад, у ломбардських війнах. Особливо славилися швейцарські гвардійці французького короля та швейцарська гвардія Папи Римського, створена у 1506 році. Перший контингент гвардії складався зі 150 солдатів під командуванням Каспара фон Зіленена. Швейцарська гвардія стала символом вірності та бойового духу конфедерації. Однак у самій Швейцарії до найманства ставилися по-різному. Деякі кантони намагалися контролювати його. Зрештою, виникла система капітуляцій, угод, які визначали умови служби в іноземних правителів та обмежували масштаби найманства. Попри суперечливе ставлення, швейцарські найманці стали символом епохи, зразком найкращої піхоти пізнього середньовіччя та раннього нового часу. Швейцарська слава сягнула вершини під час бургундських війн. Тоді конфедерати протистояли герцогу бургундському Карлу Сміливому. Його плани просунутися на схід загрожували інтересам Швейцарії та Священної Римської імперії. Швейцарці діяли разом з Ельзасом, Лотарингією та імператорськими силами проти спільного ворога. Вирішальні бої вкотре підтвердили ефективність швейцарської піхоти. У битві під Ерікуром бургунці програли. Під Грансоном 1476 року швейцарці розбили чисельно сильніше військо герцога, а того ж року під Муртеном вони фактично знищили його армію. Крапку у війні поставила битва під Нансі у січні 1477 року. Карл Сміливий загинув, а Бургундія втратила незалежність. Перемоги у бургундських війнах закріпили репутацію швейцарців як однієї з найсильніших бойових сил Європи.
Їхня піхота, організована у щільні фаланги з алебардами та піками, остаточно спростувала стереотип про непереможність важкої кінноти. Тож цілком зрозуміло, що після цих кампаній стрімко зріс попит на швейцарських найманців на континенті, а їхній військовий досвід переймали інші держави. Серія перемог над австрійськими Габсбургами, а згодом і над військами Карла Сміливого, утвердила конфедерацію як вагому військову силу. Та уже на початку XVI століття стало очевидним: нескінченні війни виснажують не лише ресурси, а й підривають єдність кантонів. Переломним моментом стала битва під Маріньяно у 1515 році, коли об'єднані сили швейцарців зазнали тяжкої поразки від французьких військ. Цей удар змусив конфедерацію переосмислити свою роль у європейських війнах. Уже у 1516 році вони уклали вічний мир з Францією. Він став фактично першим кроком до відмови від агресивної зовнішньої політики. У XVI столітті кантони дедалі частіше оголошували нейтралітет у великих конфліктах, хоча швейцарські найманці продовжували служити в чужих арміях, і це було звичним. Водночас у країні поступово формувалася особлива політика: відмова від державної експансії, увага до внутрішнього порядку, захист своїх кордонів і розвиток республіканської автономії. Цей період став часом глибоких змін у швейцарській ідентичності. Реформація, яка охопила частину кантонів та важливі міста-союзники, призвела до гострих релігійних суперечок між протестантами й католиками. Подекуди вони переростали у збройні конфлікти. Водночас ці події допомогли усвідомити внутрішнє розмаїття конфедерації. Саме тоді почало формуватися уявлення про Швейцарію не як однорідну націю, а як союз рівноправних громад, різних за мовою, вірою та культурою, але об'єднаних спільною історією боротьби за свободу. Тож у XVI столітті нейтралітет став не лише зовнішньою політикою, а й способом зберегти внутрішній спокій. Саме на цьому тлі зароджувалася нова швейцарська ідентичність. Перемоги над Габсбургами, Бургундією, успішна відсіч експансії великих монархій – усе це утвердило Швейцарську конфедерацію як політичну реальність, на яку мусили зважати, а її бойова слава перетворилася на могутню силу. Швейцарські найманці стали еталоном піхоти по всій Європі, від полів Франції до палаців папи. Але справжньою перемогою Швейцарії стало не підкорення чужих земель, а збереження своїх. Саме військова майстерність, згуртованість і готовність до оборони дозволили конфедерації не лише вижити в буремному центрі Європи, а й закріпити нейтралітет як фундамент свого майбутнього.